Якщо вдома із солоденького залишились тільки ви, запрошую до себе на онлайн заняття з МаМатематики. Давайте розглянемо шоколад розміром 6 на 4 і розріжемо його таким чином, щоб отримати шматочок зайвий. Потім я зроблю ще один розріз і поміняю верхні шматки місцями. А після оцих маніпуляцій їх буде 25. Але щоб довести, що розмір шоколадки змінився, нам треба сформулювати тему сьогоднішнього заняття. Що ж таке площа і в чому вона вимірюється? Доведемо спочатку, що розмір дійсно змінився. Ми не можемо відрізати шматок країни, шматок фіранки, сукні, так, щоб цього ніхто не помітив. Звичайно, ось цей шматок звідкись взявся. Взявся він ось звідки. Тут трошки відрізали, тут трошки відрізали. Ось ця помаранчева фігура – це квадрат, а це прямокутник. І якщо б я вибирала, який шматочок з'їсти, я б, звичайно, взяла квадратний, бо я намагаюся багато солодкого не їсти. В шоколадці було 24 шматки, 24 прямокутники, але площа вимірюється в квадратах.